Ніколи б не мала писати я про війну.
Зараз всі новини та інформаційний простір сповнені схожими повідомленнями про війну з Росією, про те, що вторгнення може початись прямо завтра, будь-якої миті, і це вже точно робити вам. Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. Травня, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Хто вам сказав, що Путін буде наступати танковою армією? Якщо б ми вийшли за масштаб локальної війни, то Путін буде атакувати крилатими ракетами з Каспійської флотилії, Путін буде атакувати літаками за межу країни ракетне озброєння, яке б'є на двісті-триста кілометрів, іскандерами, які будуть з російської території оперативно-тактичні знищувати основні засоби. Путін має можливість, я, я зараз, у мене просто три секунди ще.
А что, а что, что они будут уничтожать?
Путін має можливість вести повномасштабну війну, і війна може початися в будь-який час. Почне війну Путін чи ні? Я вважаю, що ні. Повномасштабне вторгнення. Що він почне?
Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене, межі мого серця грають, ти довела мене до краю, це біль мене.
Есть некая истина, которую знают только посвященные. И есть некая ложь. Для того, чтобы э, народ или толпа не вышла на эту э, как бы дилемму, так это или это. Вот эта ложь разбивается всегда на две лжи. Ложь номер один и ложь номер два. И, соответственно, вот сюда помещается народ. Я вынужден хоть немного повториться, я на предыдущих лекциях э, в вашем управлении э, давал эту информацию, она на кассетах есть. У вас есть две кассеты с моими выступлениями, но вынужден повториться для целостности изложения. Так вот, народ вот здесь. А, значит, посвященная элита, три тысячи лет назад э, узурпировавшая систему управления, она находится
Хай біль мене, хай біль мене, лай, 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 моя країна зацвіте, лай, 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 біль мене, Лай-лай-лай-лай, Україна зацвіте.